Добрий день, шановне панство! Вас вітає учениця Харківського ліцею 164 Проніна Єлизавета. Хочу розпочати свій виступ зі слів Мікалоюса Даукші. Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави. На мою думку, ці слова закарбовуються у свідомості і є своєрідним гаслом, бо володіти рідною мовою означає фактично мати зброю, жити на непоборній фортеці, панувати й ні від кого не залежати. Я говоритиму українською. Я неймовірно пишаюсь тим, що саме в нашій мові національна ознака, сутність нашої свідомості. І водночас дуже болить, що зараз ми змушені в запеклій боротьбі виборювати свою ідентичність, доводити всьому світові, що українці незламні. У нас є кордони, які ми тримаємо, і мова, якою розмовляють 50 мільйонів людей на планеті. З початку повномасштабного вторгнення важливість вивчення мови лише зростає. На жаль, історія повторюється. Нас знову намагаються зламати, підкорити, знищити за слова «Слава Україні», сказані українською. Нас розстрілюють, але українці стають сильнішими, а мова лунає впевненіше й гучніше. Мова Шевченка і Франка, Лесі Українки і багатьох інших митців впливає на формування духовного світу особистості. Мова, яка допомагає встановлювати свої принципи, відчувати себе гідно, коли спортсмени не тиснуть руки нейтральним, відмовляються робити з ними спільні світлини, однак українцям продовжують аплодувати стоячи. Коли лунає «Ще не вмерла», важко стримувати сльози, але одночасно відчуваєш неймовірну гордість бути українцем. Як би нам не було важко, але ніколи не буде соромно. Я переконана у тому, коли ми будемо об'єднані однією національною метою збереження українськості в усіх її проявах, зокрема у мові, то ворог приречений на поразку. Сучасна Україна має непоборну внутрішню міць і прагнення свободи. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.